З того, що ми запланували сьогодні, вийшло дуже багато. Перший тайм, знову ж таки, ми повертаємось до проблеми реалізації, про яку ми вже попередньо говорили неодноразово. На жаль, на превеликий жаль, що ця проблема нас переслідує вже не перший матч поспіль. Але на це ми можемо впливати. Звісно, треба трохи більше часу на те, щоб вплинути на реалізацію. Але я дуже радий, що хлопці сьогодні саме те, про що ми говорили попередній тиждень, підкоригували, а саме цей намір якомога швидше досягати третини поля суперника, воріт суперника, загострювати якомога більше, підбирати м'ячі, тобто більше додати не тільки інтенсивності руху без м'яча, а саме з м'ячем, як ми його пересуваємо. Тому що останнім часом ми побачили, що суперники намагаються не тільки грати низьким блоком, до якого ми більш-менш адаптувалися, але й пропонувати щось інше. І в певний момент ми зрозуміли, що нам саме бракує саме цього наміру якомога швидше дістатися воріт. Сьогодні було і непогано з точки зору позиційного футболу, непогано з точки зору і більш такого прямолінійного футболу, який теж є частиною футболу. Тобто, якщо ми запитати, чи відповідали ми вимогам саме гри в футбол, ну, побільше скажу, що так, тому що ми можемо звернути увагу на те, що суперник не перетинав половину поля нашу та перші 35 хвилин. Потім, звісно, так чи інакше, якщо ми даємо можливість це робити, якщо ми десь забагато витрачаємо сил та вже десь не впораємося з атаками суперника, так чи інакше будуть з'являтися моменти. Але перед цим, за перші 35 хвилин, знову ж таки, могли реалізовувати, могли доводити ще перший тайм до якогось якісного завершення у плані рахунку для нас. А по грі перший тайм дуже непоганий, другий тайм, мені здається, що те, про що ми говорили в перерві, що треба ще більше додати після перших таких важких 5 хвилин зі стандартами суперника, ми змогли це зробити. І наприкінці всього те, що хлопці могли зробити, те, що від них залежало, вони робили до кінця, до останньої миті. Але, ну, звісно, є супротив суперника, і, звісно, є речі, на які ми теж не можемо впливати, але вони є частиною гри, на превеликий жаль, все ще. І сьогодні я пишаюсь хлопцями, тому що вони продемонстрували, як грати проти не тільки суперника, а проти тих речей, на які ми не можемо вплинути.
І особисто вдячний їм всім і дуже радий за Ківінду, який сьогодні витримав той невеличкий час, що він отримав після чергового повернення. І гол. Він на це заслуговував. Він на це заслужив. Ми дуже довго це чекали, і який важливий гол теж, тому що емоційно, так чи інакше, хотілося сьогодні, щоб ми всі отримали те, на що заслуговуємо. Ну, на мою думку, особисто. І дякую хлопцям за це, дякую всім, хто знову ж таки підтримує наш проєкт. І слава Україні!
Как это надо делать? Запомните, как это надо делать.